Доброго ранку! Весняне сонечко пригріває, всіх нас забавляє, до нас у віконечко заглядає та доброго ранку усім бажає. Малята, погляньте, будь ласка, у віконечко. Що ви там бачите? Так, сяє сонечко та пропонує нам погратися з весняними кольорами. Ой, сонечко мені говорить, що є білий аркуш паперу. На ньому можна створити малюнок з весняних кольорів. Ну що, створимо весняну картину? Я буду вам називати зображення, а ви будете називати, якого кольору предмет. Аркуш паперу білого кольору. Дітки, погляньте, що це? Це травичка. Якого кольору трава? Трава зеленого кольору. Дітки, якого кольору сонечко? Сонечко жовтого кольору. Малята, а якого кольору хмаринка? Хмаринка синього кольору. Якого кольору квіти? Квіти синього, жовтого та червоного кольорів. Навесні пробудилась уся природа. А щоб наш малюнок був ще цікавішим, я хочу, щоб ми на ньому розмістили тваринок. Давайте спочатку дізнаємось, яка тваринка велика, а яка маленька. Курчатко яке? Маленьке? А зайчик великий. Лисичка яка? Велика, а їжачок маленький. Дітки, а зараз ми з вами розмістимо весняну картину. Малята, де ми розмістимо сонечко? Угорі. А травичку? Унизу. А де ми розташуємо хмаринку? Угорі. Дітки, а де ми розташуємо різнокольорові квіти? Унизу. Дітки, а де ми розмістимо їжачка? Унизу. Ось ми і закінчили викладати нашу весняну картину. Малята, погляньте, яка вийшла у нас краса. А я вам дякую за увагу та кажу вам до побачення, малята!